О, дякую, що ви мені нагадали, бо я сказала, що я скажу, чому не дивитися з субтитрами. Е, до listening, так, це те, що стосується listening, це важливий момент, бо я забула проговорити це. Так, я бачу ваше питання, давайте я зараз те, що згадала, розкажу. Чому не дивитися з субтитрами? Те, що я розказую. Дивіться, друзі, що відбувається ще раз. Коли ми вмикаємо з вами субтитри, ми чути англійську ще не вміємо, так? Іде якийсь потік мовлення, це просто шум для нас, так? Ну, ми, ми не чуємо, звичайно. Ми собі вмикаємо субтитри, що ми робимо? Що ми робимо? Ми дивимося на екран, і що ми робимо? Скажіть мені, що ми робимо? Читаємо. Що ми розвиваємо? Читання. Ми читаємо субтитри і ми розвиваємо читання. І якщо хтось хоче посперечатися на цей момент, е, у мене є докази, звичайно ж. Чому? Друзі, вуха просто-напросто вимикаються. Знаєте чому? Тому що це потік мовлення, мови, яку ми ще не знаємо. І навіть якщо актори говорять, ті, ну, актори там, чи персонажі говорять ті слова, які ми знаємо, ми їх просто-напросто не почуємо. Тому що ми ще, ми тільки почали тренувати ось цей listening, так? Ми їх ще не розчуємо. Тим паче ми їх не розчуємо, якщо це все написано. Ви просто-напросто читаєте. І коли ви читаєте, то вуха вимикаються і вуха не чують, що коли актори говорять, наприклад, ем, чи це ти, там, наприклад, is it you, так? Написано на екрані is it you. Ми ж це чітко бачимо, а ми ж вчимо, ми знаємо, що це is, а це it, а це you. І коли ви читаєте, у вас очі фокусуються на читання, ви ввімкнули собі функцію читання, розумієте? А функція слуху вимкнулася, і цей слух не почує, що актори насправді говорять. Це не тому, що вони актори, це люди так розмовляють. Вони не говорять is it you. Вони говорять is it you? Is it you? І потім, коли ви дивитесь фільми, ви думаєте, що це таке. Тому що ви читали в цей момент, і ви побачили is it you? Або was it you? А актор скаже, скаже was it you? Was it you? І ви це не почуєте, розумієте? Тому, звичайно, що ви робите? Ви вимикаєте це все, ніяких субтитрів. Ви вмикаєте кіно, яке ви бачили, діалоги, які суть ви знаєте. Якщо це абсолютно новий фільм, а у вас навичка слуху не розвинута, ви нічого не почуєте. Неважливо, який у вас рівень. Є люди, які живуть роками в англомовному середовищі, які живуть серед носіїв, які живуть, які, які довго вивчають мову, але, наприклад, навичка слуху не розвинута, вони фільми дивитися не можуть. Так? І фільми дивитися і носіїв не можуть розчути. Так? Тому це не обов'язково, що актор так скаже "is it you", так, наприклад. Але, ну, ні, ніхто не буде говорити "is it you", там, наприклад. Чи вони не скажуть "this year", цей рік, вони скажуть "this year". Have you had vacation this year? This year. А ви, ви сидите і думаєте, що там за this year? Що це взагалі таке? А це this year, розумієте? І ви це не почуєте. Тому, що ви робите? Ви вимикаєте всі субтитри, ви вмикаєте кіно, яке ви бачили, суть діалогів, яких ви знаєте, ви розумієте, про що там іде мова, і ви просто-напросто слухаєте мову. І от стільки, скільки почуєте. десять відсотків почули, значить десять. Передивіться цей фільм ще раз. Є у нас у всіх фільми, які ми дивимося сто мільйонів разів, і ми їх любимо, і вони нам подобаються. Передивіться ще раз англійською мовою, і ще раз, і ще раз, і ще раз. І повірте, що з кожним разом ви будете чути все більше і більше. Якщо ви втомлюєтеся, це нормально, тому що якщо постійно йде потік незрозумілих <laughs> якихось звуків, так, ну, звичайно, ви втомитеся. Не дивіться весь фільм, подивіться собі, ось такий собі організували урок англійської мови вдома. Вімкнули собі, будь ласка, я робила відео, де, де знаходяться фільми англійською мовою, де, де їх шукати. Є відео. Ви вмикаєте і дивитеся якусь частинку, якусь сцену, яка вам подобається, половину фільму, третину фільму, ну як завгодно, добре? І ви слухаєте, як це все звучить. Хтось з вас в коментарях говорив, що як людина робить. Каже, я вмикаю собі кіно, ем, по-моєму, я не пам'ятаю, як на сто відсотків не пам'ятаю, чи зразу людина дивиться без субтитрів, а, ну неважливо, наприклад, вмикає, дивиться з субтитрами, якихось там п'ять-десять хвилин, якась сцена, потім вимикає субтитри, повертається і ще раз дивиться. І ще раз повертається, розумієте? Окей, це абсолютно я допускаю, це супер. Це називається активна праця з фільмом, це активне навчання з фільмами, це один з варіантів. Браво, розумничка, молодець. Ну, не пам'ятаю, під яким відео це людина коментувала. Мені здається, під оцим відео, де я розказувала, де дивитися фільми англійською мовою, то можете, до речі, глянути на цей коментар. Окей? Um, то, будь ласка, ось таким чином ви дивитеся. Це є активна робота з фільмами. Інакше, допоки ви будете дивитися з субтитрами, стільки ви не будете чути, ви не будете чути мову. Окей. І це правда, перестаю дивитися, чути, бо читаю субтитри. Ну дійсно, тому що в нас вмикається що? Функція читання. Все. Функція listening вимкнулася.
Ввімкнулося читання, тому ні в якому разі ніяких субтитрів, будь ласка. Ви дивитеся, так як я розказувала, ви дивитеся фільм. Якщо щось не зрозуміли, зупиніть, відмотайте назад, ввімкніть собі субтитри. Дійсно, буває, дивишся якийсь фільм. По-перше, є акценти, по-друге, є швидкість, темп, емоції, які до цього всього додаються. І, і дійсно є такі слова, які ти знаєш, але ти їх просто не чуєш. Ти вмикаєш субтитри, а, так я це знаю. Окей. Вимикаємо знову, знову перематуємо і намагаємося це почути. А, окей, так, тепер я це почув, розумієте? Але, бо поки очі дивляться, вуха сплять. Окей, так. Отже, які книжки і фільми дивитися? Е... <laughs> По-перше, якщо ви абсолютний початківець, то, будь ласка, дивіться фільми, які ви бачили.